Вітаю тебе, підписнику, з днем народження. Цей рік був не дуже легким, але він буде скоро легшим, да, тому що ми станемо всі дуже легкими. Давай в такий світлий, прекрасний день почнемо з цього. Потужно! Але скоро вмре. Це вже все, це буде вже передоз просто потужності. Да. Коротше, як чинний президент е, Української Федерації Ліліпутії X, я хочу сказати вам, що ми далі будемо продовжувати бусифікацію, особливо молодих мальчиків з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, тому що генофонд України треба добити, ми це виконаємо і навіть перевиконаємо. Далі ми будемо жити по-новому, а щоб жити по-новому, розпродаж землі іноземним громадянам ми будемо теж продовжувати. А щоб ви не заважали, ми вас бусифікуємо, все взаємопов'язано. Також ми далі будемо спрощувати нашу освіту. Ще я дещо забув, тому он. Вітаю тебе, вітаю, вітаю, підписнику і нашого міністра культури і освіти Української Федерації.